З миром Божим хочу поділитися з вами неймовірним откровенням, хто створив науку. Дав початок нашій сучасній науці, це були християни. Майже всі ті вчені, професора із наших шкільних підручників, майже всі вони були християнами, вони вірили в Бога, вивчали Слово Боже. І один із таких, Ісаак Ньютон, він поклав для вивчення Біблії все своє життя, більше ніж п'ятдесят років. І всі, всі вчені, грамотні люди, вони почали вивчати світ. І вони зрозуміли, що світ працює на законах, а саме це є закон біогенезу, це є закон причини і наслідку, сіяння і жатви. І вони зрозуміли, що якщо є закони, значить є той, хто поставив ці закони. Тобто є законодавець, є господар. І це є Отець наш Небесний, Бог Всемогутній. І він, вони підтвердили, що він є розумний, він зробив усе настільки чітко, все по своєму порядку. І дійсно, в кінці часів, коли прийде Ісус Христос, Ісаак Ньютон доказав, що як до приїзду важної персони в країну дуже сильно всі підготовлюються, так само до приходу Ісуса Христа усі планети, вони вистрояться в один ряд, і з-за цього е, потрясуться, просто зрушуть весь цей всесвітній е, порядок, равновесія це, тому що настільки Бог зробив усе по своїх місцях, і в нас зараз такого немає. І дійсно, вчені, вони почали вивчати це все і доказали, що наука, вона е, ніщо без теології. І її так і називають служанка теології, тому що науковці, коли хотіли щось випустити в світ, вони завжди все це провіряли через науку теологію. Теологія – це є наука про Бога, вона є сама точна наука. І е, вони доказали, що є така доктрина гріха. Це вони дуже відповідально віднеслися до цього, доказавши, що людина, вона настільки гріховна, що яку істину їй не подай, вона завжди її спотворить. І тому кожну, кожен дослід, який вони проводили, вони завжди перепровіряли з теологією. І е, дійсно, наш людський розум, він спотворений, і він не може пізнати істину повністю, тому що він перевернутий, він неповноцінний. І дійсно, усі науковці, вони доказують теологію спустя роки. Тобто Біблія, вона написала все, що буде зараз, і ще дуже-дуже багато тисяч років назад. А наука ще тільки доганяє це все. І Дійсно, саме найкраще ми можемо отримати тільки від Бога. І дійсно, усі доказують, що наука теологія, вона є самою точною. І навіть лікарі, вони кажуть, що спочатку теологія, а потім медицина і все інше. І якщо ви хочете вивчати таку науку, якщо ви хочете вивчати такого істинного, розумного і мудрого Бога, запрошуємо ми, місія Слово Боже, на онлайн-конференції щонеділі з вивченням цього священного писання. Якщо ви захочете, ви зможете стати частиною такої церкви, тому що церква – це насамперед дім Божий. Нехай Господь благословить вас там, де ви є. Напишіть мені в особисті чи під відео, і я з радістю вам цьому допоможу. Нехай Господь оберігає вас. Амінь.